Стадіон на тридцять чотири тисячі дев'ятсот п'ятнадцять місць, сучасний аеропорт, який за годину може прийняти до двох тисяч пасажирів, дев'яносто вісім кілометрів відремонтованих доріг, понад сотня нових комфортабельних автобусів, двадцять одна тисяча нових робочих місць і щороку до мільйона туристів. Про такі основні здобутки Львова від Євро дві тисячі дванадцять звітує міська влада. А от львів'яни кожен по-своєму бачить користь від футбольного свята. Активний вболівальник Юрій Глива придбав квитки на матчі Європершості ще два роки тому, аж у Канаді.
Цю подію, не знаю, чи вона ще колись відбудеться за мого життя, за п'ятдесят років, може за сто років такого не буде. Це один з найграндіозніших форумів, які могли, могло бути в Україні після спочатку з незалежності України. Це велике шоу буде для нас.
А крім позитивних емоцій, багато львів'ян, особливо молоді, від Євро дві тисячі дванадцять очікує цінного досвіду, який згодом може допомогти отримати хорошу роботу. Для цього майже тисяча юнаків і дівчат стали волонтерами.
Ми навчаємось спілкуванню, бути вихованими людьми, толерантними, вміти показати себе, звичайно, в кращу сторону. Я знаю німецьку мову, і я також можу попрактикувати її, і також знайти нових багато друзів.
А от збагатитися на вболівальниках і туристах вдалося далеко не всім, хоча надії на це покладали тисячі. Ігор Романів разом із сином подобово здають в оренду помешкання, мають п'ять квартир. За однокімнатну на проспекті Свободи, запевняє чоловік, просять двісті п'ятдесят гривень на добу. І хоча це в десятки разів менше, ніж номер у готелі, і навіть дешевше, ніж одне місце у хостелі, на Євро дві тисячі дванадцять жодного клієнта.
І я ходжу проспектом і п- питаю: "Do you want apartment? Чи хочете апартаменти? Е, Go е, together and е, look my floor." А син мій в Лондоні п'ять років вчився і м, добре говорить, перфект говорить англійською мовою. І каже: "Тату, що таке? Ніхто не питає квартири. Всі готелі, всі хостели, е, всі, бо, бо, бо знає, що хоч. Ну чим погано? Інтернет є е, в квартирах, вся посуда, постіль він спеціально брав просту, не атласну.
Мають клопіт і ті, хто у центрі живуть, та хоч переживають, як би їхні під'їзди не стали туалетами, туристів обіцяють не ображати.
І закличемо те все. Ми ж розуміємо, як вони до нас відносяться, ми так само уявляють Україну не такою, ну Україна наша, люди на Україні зовсім інші, такі як не як, є взаєморозуміння і співчуття, і все. То я думаю, що ми дамо підтримку любій людині.
Тобто ви будете їм пропонувати додому піти в туалет до вас?
Так. Так. Так, і навіть і додому можна, ми того не боїмося.
За роки підготовки Євро дві тисячі дванадцять у Львові сприймали по-різному, але зараз більшість городян сходяться саме від їхньої привітності та гостинності, а не від результатів матчів залежатиме, яким наше місто запам'ятає світ.